Нафіга ти порозкладував тут свої потняки, думаєте ви, а я порозкладував свої потняки для того, щоб вам показати, як вони показали себе в роботі. Значить, все життя я працював в таких от інтертуловських рукавичках. От вони там тридцять-тридцять п'ять гривень коштують. Е, значить, два дня інтенсивної роботи. Все, більше не видержують. Все, пшик, це вже вчорашній день. Брав я отакі ось взяв лібони, чорні і сірі. Значить, оце три пари топових рукавиць. Е, В кожній із них я попрацював шість днів в майстерні. Тобто різка болгаркою, сварка і тому подібне. І хочу зараз дати вам конкретний відгук і показати, що з ними з кожним сталося. Значить, беремо перше лібони, лібони біленькі. Е, Вони, до речі, мені трошки не зайшли. Чого бачимо, ось такі от є дірочки, тобто дірочки утворюються. Щодо робочої зони. Робоча зона, в принципі, чітко все. Абсолютно чітко, без всяких повреждень. Тобто гарна річ, гарна річ. Далі йдемо. Лібони чорні. Е, набагато кращий результат мені сподобався в порівнянні з білими. Ось є кілька дирочок, тут парочка меленьких. От. По робочій зоні. Знову таки, все відмінно. Ні дірок, ні порваностей ніде немає. Все чітко, отлично. Так, і отакі ось нітрилові рукавички Кевра. Е, значить, оці мені зайшли найбільше. Так, тут отворів ніяких дірок немає, все чотенько, абсолютно. Цільох, цілі-цілісінькі. От, робоча зона також відмінна. Дивимось. Отут є малесенький надрив, ось бачите. Але він зовсім не критичний. Ось, так що так от. Значить, Кевра ці рукавички брав на Аргоні. Е, ціна на них зараз по акції сімдесят гривень пара. Дуже класна штука. І не забувайте з промокодом Дімон три відсотки знижечки на весь чек, не тільки на рукавички, на все, що ви там замовите.